Василь Симоненко. Герострат. Нащо мене засуджено до страти? Нікчемні люди, ваш нікчемний суд Не обезглавив слави Герострата. Я єсмь живий, і я творю свій труд. Забуті зодчі, мулярі забуті, І прахом взято скульптора ім'я. На попелі їх дум встаю із каламуті, Іду у всесвіт і в безсмертя я. Кляніть мене, кривіться від огиди, Несіть мені прокльони й плювки. Вже чорна слава вбивці Артеміди Мені під ноги кинула віки. Ви всі ніщо. Ваш труд і ваші болі, і ваші мрії — порох все і тлін. Над вами я, вулкан моєї долі веде мене крізь хаос поколінь. Над світом галасливим і патлатим, що чварами гуде і клекотить, затис я в жмені божевільний атом, і слава мені груди лоскотить. Творіть красу, дерзайте і не спіте, та пам'ятайте, що над вами я, готовий все убити і спалити, щоб обезсмертити своє ім'я. Переможного миру вам!